Добрий ранок. І так, сьогодні вирішив показати ще одну функцію воскотопки Bee Stap. Ось такої воскотопки. І так, ми поставили, ось в нас зараз є десь приблизно сорок градусів, отак, майже. І так, відкриваємо. Ми її відкриваємо. Ось так, вона в мене стояла цілу ніч, світла вона бере досить мало. Розігрівали мед. А ну, зараз глянемо, він мав зм'якти. Вона от така ледь-ледь тепла, той мед. І так, чи він готовий до цього? О, він гарно, він отак гарно зм'як. О, він просто зм'як гарно. І так, зараз попробую набрати його в баночки. Ось так. І ось так. Завдяки контролю температури ми не перегріваємо мед, він просто зм'як і дуже акуратно набирається в баночку. Ось ми маємо такий акуратний мед. Ось, він вже є акуратний, він гарно сів у банку, він легко набирається. Тому, якщо правильно користуватися, ну, то можна використовувати воскотопку Bee Stap як дикристалізатор, коли є великий об'єм. Я, наприклад, цих три двадцятилітрових відра запхав. Це є швидше, ніж користуватися ось таким інкубатором. Інкубатор у мене йде одно відро, але коли є багато, коли треба багато, то ставлю в Bee Stap три відра на ніч, і ми маємо просто розм'яклий мед. Дякую за увагу.